Крёстный сина Януковича.
Мгм.
Він віджав тут базу, яка на
Мгм.
Це е, наша саморобна бронетехніка, яку ми зробили з КамАЗу. Ми обварили бронепластинами і е, метал, металом для того, щоб тримало, воно дійсно тримає е, калібр сім шістдесят два. Е, встановили сюди крупнокаліберний кулемет дванадцять і сім «Утьос», з якого е, можна вести вогонь безпосередньо з цього КамАЗу під прикриттям броні.
Ну, это же во время штурма Маріуполя.
Да, можна залазити. Піднімається для захисту е, водія. Тут е, зроблені лише для того, щоб можна було бачити, воно піднімається і водій може бачити е, ну, що напрямок руху і бути в безпеці під цією бронею.
Угу. І так само двері, да? Я дивлюсь, що ви.
Да, двері так само тут тільки для того, щоб бачити там напрямок зліва, справа. Так все повністю під, під броня.
не бажано. Шикарно.
Мгм.
Который танцевал на этом.
Ну да, звичайно. Ну, потому що
Калібр дозволяє е, зносити барикади, е, це і запалювальні, і фугасні заряди. От. І для того, щоб е, безпосередньо штурмувати, наприклад, барикади.
А скільки людей над ним працювало взагалі?
Е, у нас люди, е, зварювальники працювали майже цілодобово. Е, ну, там група е, чоловік десять, е, які працювали, навіть очі вже переставали е, бачити, тому що ну, постійно люди там жили на автобазі і не виїжджали, ми навіть їсти підвозили, тому що працювали цілодобово всього два тижні.